Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні в нас на огляді потужний промисловий подрібнювач ЗУБР-30 від українського виробника TMS Agro. Цей подрібнювач спеціально створений для подрібнення залишків, котрі лишилися на промислових деревообробних виробництвах, меблевих фабриках або пилорамах. Подрібнювач ЗУБР-30 спеціально розроблено для подрібнення гілок, дошок, рейок, брусків, в результаті чого ви отримуєте технологічну або паливну тріску, деревну масу для брикетування або тріску для копчення м'яса або риби. Короткі характеристики. Потужність двигуна 30 кВт, потужність двигуна шнека 2,2 кВт, продуктивність до 15 метрів кубічних на годину. Тип ножів роторний із загартованої сталі кількості 12 штук. Система викиду сировини шнекова подача. Розмір завантажувальної горловини 200 на 350. Захист від перевантаження та аварійне відключення. Переходимо до запуску. ЗУБР-30 – це надійність, висока продуктивність та простота в обслуговуванні. Якщо ви шукаєте ефективне рішення для промислового подрібнення, ця модель саме для вас. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете замовити ЗУБР-30 повністю вкомплектованим або ж будь-яку із його робочих частин. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі техніки. Обирайте надійних виробників, адже якість – запорука довговічності. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!